А розкажіть, як ви потрапили до ЗСУ?
Ну, як я потрапив? Ну, я не сам, в принципі, мені допомогли. Я їхав на роботу рано вранці і зупинили маршрутку. Ну і висадили з маршрутки, висадили і відправили до ТЦК. Тобто отак.
Що було далі? Відправив?
За 3 дні мене оформили вже. <laughs> Ну, на третій день я вже прийняв присягу, тобто отак. Я не служив до цього. Тобто таке.
А перше відчуття, коли зупинили маршрутку, ви побачили ТЦК, чи не було думки, що треба якось?
Ну, я так вам сказати, що просто було, ну, надія, що дадуть хоча б нормальні ну, речі зібрати, а так нічого не дали. Навіть повістки не було. Тобто отак. Тобто отак, ну, у нас зараз працює, ну, наша ця вся система. Це було 1,5 роки тому. Зараз не знаю, як там. Ну, в принципі, я думаю, що нічого майже не змінилося.